Дивіться сьогодні темні плями в історії Марії Ковальчук. Чому версія поліції Дубая викликає сумніви, а спогади очевидців змушують кров холонути в жилах. Крім цього, принц Вільям розлютився на брата Гаррі через візит в Україну та зробив догану своїй службі безпеці. Що трапилося? Це Марс та зірки. Поїхали! Історія двадцятирічної Марії Ковальчук, яка завершилася госпіталізацією в одній із клінік Дубая, досі залишається оповитою суперечностями та запитаннями. Офіційна версія місцевої поліції стверджує, що дівчина випадково впала на території закинутої будівлі, однак в Україні вже відкрито кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. З кожним днем з'являються нові деталі, що суперечать одна одній та викликають дедалі більше підозр. Дубайська поліція офіційно подала свою версію подій. Мовляв, Ковальчук нібито зайшла на закритий будівельний майданчик і впала з висоти. Цю версію повторили кілька іноземних таблоїдів, зокрема The Mirror. Проте ані в поліції, ані в офіційних коментарях не вказано, як дівчина могла потрапити на територію, що охороняється, і чому після цього опинилася на узбіччі дороги без жодних речей. Цей сценарій також не пояснює численні сліди травм, не характерні для простого падіння. На відміну від поліції Еміратів, правоохоронці в Україні розглядають набагато серйознішу версію. А як повідомили в поліції Львівської області, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за торгівлю людьми, вербування чи переміщення особи з метою експлуатації. Йдеться про ймовірне вербування, переміщення чи експлуатацію людини шляхом обману або примусу. Слідство в Україні триває і наразі не розголошує деталей, але вже зараз зрозуміло, родичі Ковальчук не вірять у випадкове падіння. Справжній шок викликала анонімна заява чоловіка, який нібито бачив Марію Ковальчук в лікарні одразу після госпіталізації. Він стверджує, що тіло дівчини було вкрите синцями, які не бувають при падінні з висоти. Ба більше, за його словами, стан моделі вказував на можливе сексуальне насильство. Поліція замітає сліди. Мій друг, який працює у тій самій лікарні, де лежить Ковальчук, бачив на власні очі, що коли її привезли, у неї рот був у дубайському шоколаді, а зуби були складені, як це висловитися, у її сумку Біркін, заявив очевидець. Хоча цю інформацію наразі неможливо підтвердити офіційно, вона підігріває підозри про потрапляння дівчини в ситуацію насильства або сексуального рабства. Особливо на тлі чуток про дубайські вечірки Порта Поті, гучні історії про приниження жінок на розкішних заходах у країнах Перської затоки.
Анна Ковальчук, мати постраждалої, підтвердила, що донька мала вирушити на вечірку дев'ятого березня. Є інформація про два готелі, в яких вона могла зупинятись, але, за словами матері, промоутер, який організовував ці вечірки, заявив, що дівчини на заході не було. Сьогодні Машу знайшли в лікарні у важкому стані. Вона без документів, без телефону, без нічого. Три операції вона вже перенесла, і вона не може говорити, свідчила жінка. Пізніше Анна Ковальчук відмовилася давати більше коментарів до завершення слідства, але спростовує будь-які плітки, які з'являються в проросійських телеграм-каналах. Російські медіа почали припускати, що Ковальчук могла працювати ескортницею в Дубаї, натякаючи на її присутність на модельних вечірках. Водночас її знайома росіянка Ангеліна Дорошенкова категорично це заперечує. Ви нічого не знаєте про неї. Все, що ви вигадали, це брудні фантазії з вашої власної голови. Маша ніколи не займалася ні ескортом, ні Б Д С М, нічим, що ви вигадали, а ви хворі виродки, заявила дівчина, яка, щоправда, спочатку писала, що була з Марією Ковальчук в Дубаї, а пізніше це спростувала. Нагадаємо, що Марія Ковальчук, яка приїхала до Дубаю на відпочинок і по роботі, перестала виходити на зв'язок із рідними дев'ятого березня. Востаннє її бачили на вечірці в компанії двох чоловіків, які назвали себе представниками модельного агентства. Мати дівчини повідомила, що донька зібралася залишитись у них на ніч. Після цього зв'язок обірвався. Через десять днів, дев'ятнадцятого березня, дівчину у важкому стані виявили на узбіччі дороги. Вона була без документів, телефону і особистих речей. Представники українського консульства в Дубаї підтвердили, що Марія була госпіталізована з численними травмами і перенесла три складні операції. Її стан стабільний, однак вона досі не говорить. Друзі, як ви думаєте, що ж все ж таки могло трапитися з Марією Ковальчук у Дубаї? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже допоможе нам із зростанням. А ми йдемо далі. Неочікувана поява принца Гаррі в Україні викликала справжній дипломатичний шторм у королівських колах. Візит герцога Сассекського до Львова, під час якого він зустрівся з пораненими українськими військовими та відвідав реабілітаційний центр Superhumans, шокував не лише британську громадськість, а й самого принца Вільяма. Старший брат герцога був настільки обурений, що висловив різке невдоволення співробітникам Кенсінгтонського палацу і особливо своїй службі безпеки. За даними Daily Mail, принц Вільям давно мав на меті особисто відвідати Україну та засвідчити підтримку країні, яка понад три роки захищається від російського вторгнення. Проте його радники з безпеки наполегливо не радили подорож у зону бойових дій, мотивуючи це надмірним ризиком для спадкоємця престолу. Розчарування принца Уельського сягнуло апогею, коли стало відомо, що його брат Гаррі не лише поїхав до України без узгодження з палацом, а й зробив це публічно.
За словами джерела, принц Вільям був роздратований тим, що його брат зміг поїхати до України, а він ні. Представники Служби безпеки рішуче відкинули будь-які перспективи подорожі майбутнього монарха до потенційно небезпечних територій. Поїздка принца Гаррі відбулася минулого четверга. Герцог Сассекський у супроводі ветеранів Invictus Games Foundation прибув до Львова, де відвідав клініку Superhumans, що займається лікуванням і реабілітацією військових та цивільних, які постраждали від російських обстрілів. Зустрічі з пораненими глибоко зворушили принца, і на опублікованих фотографіях він був емоційно враженим. Про сам візит стало відомо лише після того, як Гаррі залишив територію України з міркувань безпеки. Герцог спершу прибув до Польщі, звідки поліцейським супроводом перетнув кордон і дістався Львова. Він став першим членом британської королівської родини, який відвідав Україну з початку повномасштабної війни. Попри благородну мету, візит викликав хвилю критики. Британські медіа та громадськість звинуватили Гаррі в лицемірстві. Раніше герцог наполягав на тому, що не може відвідувати Великобританію без державної охорони, яку йому було скасовано у дві тисячі двадцятому році після складання королівських обов'язків. Його адвокати навіть подали судовий позов, стверджуючи, що життя принца та його родини під загрозою і що він заслуговує на охорону, яку фінансують платники податків. Тепер же принц Гаррі, який живе з дружиною Меган Маркл у розкішному маєтку в Каліфорнії та підписав багатомільйонні контракти з Netflix і Spotify, спокійно вирушив до країни, яка перебуває у стані війни. Це нібито викликало запитання у британців, чи він вважав цю поїздку безпечнішою за перебування у Лондоні. Поки що ні Кенсінгтонський, ні Букінгемський палац не надали офіційних коментарів щодо поїздки принца Гаррі чи розчарування принца Вільяма. Проте джерела в оточенні принца Уельського вказують на зростаюче роздратування через самовільні дії молодшого брата. Друзі, як на вашу думку, чи наважиться все ж таки принц Вільям приїхати до України цього року? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.